24 лютого 2022 року мешканці українських міст прокинулись від потужних вибухів, завивань сирен та тривожних дзвінків близьких і родичів. В цей день Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну та розв'язала найбільшу криваву війну на території Європи з часів Другої світової війни. Ця безпрецедентна агресія Російської Федерації спровокувала глибоку кризу міжнародної безпеки, стала причиною сотень тисяч смертей та близько 7 мільйонів біженців. Причини агресії слід шукати в російському імперіалізмі, який за правління Путіна став державною ідеологією. В 2014 році в Україні завершилась Революція Гідності, учасники якої виступали за інтеграцію країни з ЄС. Проросійський корумпований президент Янукович втік до Росії. Не змирившись з виходом України з-під свого контролю, російська влада пішла на військову анексію Криму. Потім Російська Федерація за допомогою своїх нерегулярних військових сил, які спирались на певну частину місцевого населення, сформувала на південному сході маріонеткові псевдодержавні утворення ДНР та ЛНР. У серпні-вересні, на фініші успішної спроби українських збройних сил повернути контроль над цими територіями, Росія ввела у цей регіон до 80 тисяч солдатів своєї регулярної армії під прапорами ЛНР та ДНР. Це гібридне вторгнення нівелювало українські військові успіхи і призвело до формування нової лінії фронту та підписання Мінських угод, які дещо стабілізували лінію протистояння між сторонами конфлікту. Москва планувала використовувати ці псевдореспубліки для послаблення України через тривалий затяжний конфлікт і для подальшого її повернення у свою орбіту впливу. Восени 2021-го російська влада сформувала план захоплення України, про який через своїх інформаторів стало відомо розвідці США. Легендою для виправдання накопичень значних сил на білоруському та російському кордонах з Україною стали військові навчання. Дипломати та представники Британії і США намагались під час закритих зустрічей переконати російське керівництво відмовитись від ескалації. Проте Росія і надалі продовжувала нарощувати кількість військ і техніки поблизу кордонів України та висунула категоричні ультиматуми. Вимоги росіян передбачали ліквідацію оборонної системи безпеки НАТО у Центральній Європі та згоду на перетворення Східної Європи на зону виключного впливу Російської Федерації. Грудень 2021-го. Після відкидання ультиматумів Росія наростила свій військовий контингент біля кордонів України до майже 200-тисячного угрупування. У відповідь США, Британія та інші країни НАТО надали Україні